Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо полювати на дроп від SkyArk. SkyArk – це система створення ігор та платформа онлайн-ігор, побудована на блокчейні. Нещодавно з'явились новини про те, що проєкт залучив 15 мільйонів доларів від Binance Labs, Gate Labs та інших великих компаній та фондів, і серед яких є також Layer Zero. І прямо зараз у нас є можливість збирати поінти в цьому проєкті, які у майбутньому конвертуються в токени. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись, тому що я публікую багато безкоштовних гайдів для того, щоб тобі було легше проходити ці активності. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно перейти на сайт та підключити наш MetaMask. Натискаємо Connect Wallet, обираємо мережу OPBNB, далі обираємо MetaMask, натискаємо Підписати. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно підключити свій Twitter та Discord до свого аккаунту. Хочу одразу попередити, що цей сайт працює дуже погано, всі функції лагають, тому якщо у вас не виходить з першого разу, пробуйте ще. Якщо взагалі не виходить, пробуйте пізніше. Натискаємо Connect Twitter, далі натискаємо Авторизувати додаток і чекаємо, коли під'єднається наш Twitter. Тепер натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати і таким чином підключаємо наш Discord. Далі натискаємо Explore, і за це нам дадуть ще 10 поінтів. Хочу зауважити, що вся комісія в BNB в мережі OPBNB. Натискаємо Підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. Також тут є реферальне посилання, де ви зможете запрошувати своїх друзів або абузити. Переходимо до третього пункту, і тепер нам потрібно збирати наші поінти. І за кожен день ми будемо отримувати по 50 поінтів. Переходимо у свій профіль, натискаємо Member і тепер натискаємо Check-in. Нагадую, сайт працює дуже повільно, все лагає, тому запасайтесь терпінням. І так, ми отримали наші безкоштовні токени і тепер заходимо кожен день та отримаємо по 50 безкоштовних токенів. А також кожного сьомого дня ми будемо отримувати по 150 токенів. І тепер хочу показати вам платний спосіб, де ми додатково зможемо заробляти плюс 800 поінтів на день. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно купити слимака. На цьому сайті під'єднуємо наш гаманець в мережі OPBNB, гортаємо вниз, обираємо будь-якого дешевого слимака та натискаємо Buy Now. І як бачимо, ціна цього слимака до 3 доларів в мережі OPBNB. Переходимо до п'ятого пункту, і нам потрібно відправляти слимака у подорож 8 разів. І за це ми отримаємо 800 поінтів в день.
Переходимо у вкладку Dispatch та натискаємо Collecting Treasure. Підтверджуємо транзакцію. Після того, як транзакція пройде, натискаємо Adventure і також само підтверджуємо. І таким чином нам потрібно зробити 8 операцій, 4 тут та 4 тут, для того, щоб отримати 800 поінтів. І тепер переходимо в свій профіль, далі History. І чекаємо, коли прогрузиться історія транзакцій. І тут ви бачите, що безкоштовно ми кожен день отримуємо по 50 поінтів, за Exploration по 10 поінтів, а якщо у вас є слимак, то ви зможете отримувати по плюс 800 поінтів зверху. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал.